І представлю цю інформацію, яка, я думаю, може бути цікавою, і яку ми також все це робили. Меморандум тільки допомагає нам створити такі додаткові формальні рамки співпраці адміністрації та громадських організацій, впровадження цієї конференції.
Це початок нового проєкту великого, створеного для того, щоб допомогти громадським радам стати більш ефективними, залучивши польський досвід.
Польща.
Що буде далі? По-перше, уже сьогодні у нас починаються такі навчання для членів громадської ради, які вже є членами громадської ради. Нас будуть вчити різним методам і інструментам, які використовують польські наші колеги, щоб співпрацювати з владою, щоб контролювати владу і так далі. По-друге, ми будемо створювати таку собі групу експертів на рівні Черкаської області, які будуть допомагати і консультувати потім місцеві ради. Ми будемо працювати в Смілі, в Умані, в Чигирині, в Каневі і в Черкасах для того, щоб їхні міські ради також стали більш ефективними. По-третє, ми організовуємо візит членів громадської ради і ініціативних груп до Польщі, де можна буде на свої очі переконатися, як там працюють громадські ради, як їх там слухають чи не слухають, і побачити, чого вони, власне, досягли. Ми хочемо покращити відносини і щоб все-таки обласна влада більше йшла нам на зустріч. Саме тому ми сюди привезли посла, ми сюди привезли депутата Сейму і польських експертів.
Году, и второй этап в 98 и 9 году – это создание второго.
З чого дві третини Польща, ну, а якщо Польща
От якраз цей досвід необхідно ще побачити реально на практиці, побачити, як це працює в Польщі. Ми побачили теоретично, як насправді це є, і нам її презентували. Дуже багато цікавого. Мені сподобався там громадський суд, коли громадськість в дійсності вирішує, там засуджує ті чи інші, як кажуть, дії чиновників. Ми повинні зустрітися із громадською радою і обговорити ці форми співпраці, втілення безпосередньо досвіду Польщі. Наприклад, йдеться мова про оформлення відповідних розпорядчих документів, які ми готуємо там до бюджетного процесу. Перед тим, як їх направляти на розгляд обласної ради, ми їх повинні, як кажуть, публічно висвітлити на сайті обласної державної адміністрації.
В переходе было, можно сказать, очень ограниченное время. И в первом этапе реформы в 89-90 году, потому что был очень близко срок выборов. И надо было создать уполномоченного Председателя, премьер-министра, и это уполномоченный, он подготовил всю реформу очень быстро. Министр им доверял просто. И первый, и второй премьер-министр им доверяли. Они подготовили, как эксперты, подготовили эти реформы, сделали предложение премьер-министру, он это принял, послал на Совет министров, потом в парламент. И так мы успели это сделать в очень короткое время. Я бы сказал, что в Украине все знают, что они хотят. Это тоже похожий Польше модель. Есть большинство, мне кажется, в парламенте, есть большое ожидание населения и всех этих активистов. Но работа по поводу войны, по поводу многих задач не идет так быстро, как бы хотел. Украине тоже надо менять конституцию, и такое правило, что надо ее менять на двух сессиях. Так что будет тяжело подготовить все это до выборов до местных органов власти осенью этого года. Не знаю, что Украина сделать, может чуть срок этих выборов перенести так, чтобы выборы были уже до новых органов, до новых компетенций, новых полномочий.
Також все це робили. Меморандум тільки допомагає нам створити такі додаткові формальні рамки.
В Україні більше законодавства і менше реальної дії громадської, а в Польщі менше законодавства, зато більше реальної якоїсь дії і практики хорошої. Поляки самі по собі просто, ну, питання тут не в законодавстві, а в людях. Да? Поляки, вони більш активні, вони більш турбуються про свої права і більш голосно вимагають від місцевої влади: от нам треба це, ми хочемо це, дайте нам це. То вони більш ініціативні. Найпростіше сказати, хто винен? Голова обласної адміністрації винен. Ні. В тому числі частина відповідальності лежить на громадських діячах, на громадських організаціях. Ви маєте запитати, а де консультації? Більше того, постанова Кабміну 996 говорить, що три громадські організації мають право звернутися до голови обласної адміністрації з проханням. Просимо провести консультації по такій темі. І він зобов'язаний їх провести, він не має права відмовити. І скільки таких звернень, я жодної не чув. От, давайте, можливо, от, хочемо змінити світ, давайте почнемо з себе. Ми хочемо, щоб влада стала прозоріше, давайте прийдемо до неї і скажемо: колеги, давайте ми поговоримо про програму, про бюджет, про тарифи. Тому тут я б говорив про зміну психології, етики поведінки, відношення, що це оця от будинок адміністрації обласної, це не якась там злочинна влада, а це моя влада, це наша влада. Це будинок, в якому я маю приходити і вирішувати питання розвитку моєї області. От сусідній будинок, міська рада, туди я приходжу і вирішую питання благоустрою свого міста. Тобто це наші будинки, вони мають бути відкриті для нас, і ми знаємо, повинні приходити сюди і говорити, що потрібно.
Года, потом в сентябре 80.
На зараз, я би сказала, в Черкаській області не дуже залучається думка громади до важливих проєктів. Ми боремося за те, щоб нам надсилали попередньо всі нормативно-правові акти на експертизу. Поки що не надсилають, але кожен раз обіцяють. Ми боремося, щоб більш активно залучали членів громадської ради до кадрових питань. Ну і якби я би не сказала, що все дуже погано, тому що навіть проведення тої ж конференції сьогодні не було б можливим, наприклад, за правління Тулуба. Нас би туди просто ніхто не пустив, і прийшли б туди ті люди, які треба, щоб прийшли, а не ті, кого запрошували. Тобто нібито таке розуміння є, але поки що воно не дуже ефективне. Саме тому ми цей проєкт і запровадили, і ми дуже сподіваємося, що наприкінці року у нас буде більш таке правильне у обох сторін, і у громадськості, і у обласної влади, розуміння, чого ми одне від одного хочемо, якими саме механізмами ми будемо реалізовувати всі свої очікування.